Всім привіт! 4 червня в нас був приморозок. 4 червня сьогодні. Сніг трішки в пилюці. Оцю теплицю тримаю взагалі закритою, щоб там всередині, якщо залишилась якась тля, то здохла. І думаю, що вдень вона нагрівається там до 90 градусів, не можна заходити вдень в сонячний, а вночі на ній он який лід. Вночі бачила плюс 5, а вранці вийшли лід на теплиці, а на землі не видно було того льоду. 9 година, два з чотирьох кабачків не витримали лихої долі, примерзло листя, те, що лежало на мульчі. Видно, що ось, бачите, це мороз був. Так по грядках, мов усе ціле. Уже й кабачки є, а могла б залишитися взагалі без кабачків. Я чотири штуки посадила. Цей, мабуть, під грушею не було. Ціленьке листя. З погодою не поспориш. Коли продавали розсаду, ще теж були приморозки, кажу людям, обіцяють приморозки, а вони кажуть, та ті приморозки і в червні бувають. От це той рік, що і в червні приморозок. Капуста росте. Це середня капуста, гібриди. Ось давно я помідора цього не бачила, що із чорною ніжкою був. Навіть на першій китиці зав'язалося. Чорна ніжка. Гравітет. Догляду ніякого, якби подоглядала, вже було б краще. Прив'язала я. Огірки, та мов живі. Це ті, що на вулиці. Сонечко піднялось, мов не поспускали. Взагалі для них це подруга. Дуже холодно для огірка. Так, помідори наші вже пов'язалися. Той, що з тупіке. Треба видаляти нижні пасинки, ось трішки пізніше. Сьогодні взагалі свято, не буду нічого робити. Дині. Є. Не відкриваю ні на день, ні на ніч. Ці, мабуть, у цій тепличці в парничку набагато краще. Я їх не бачила стільки з днів. На вулиці такі теж непогані. Цвітуть. Можливо, їх треба формувати, не знаю. Місця багато, нехай росте.
Кавуни висаджували розсадою набагато пізніше, щоб тепло було, а воно вон ще й приморозок. Кукурузка. Та мов живе, один раз витримає. Оці два помідори, що я рятувала від приморозків, набагато більші. Помідори, можливо, там так само будуть. А ці ось, дивіться, який великий кущ. Один і другий. Той, що посередині змерз, ось перець росте. Але думаю, що врожай на оцих буде кращий, бо помідор більший. Кущ менший, помідорів менше. Тут теж є, он бачу. Прив'язалися і тут. Вчора виклала відео про перець, як його треба формувати. І там частину відео, як корова язиком злизала, доки викладала, монтувала, десь ділося. З усіх зелених операцій я оце на початку видаляю пасинки і формую в дві голови, і далі нічого не роблю. Пізніше листя обберу, щоб слимакам не так зручно було вилазити на перець, бо вони отам в кінці літа нагліють. Підв'язую і збираю врожай. Оцей перець Геркулес, він не дуже високий, бо я пробувала на початку різні гібриди перців, бувають такі, що до потолка. І вони в мене, буває, падають. Я і прив'язую, стараюся не пропускати через кожні 10-15 сантиметрів. Кущ, якщо впаде не набік, то туди отак в ряд. І потім же ж все зів'яло. І захотіла я спробувати отаку міцну вертикальну ув'язку. Знайшла такий метод у дві гілки. Спробую так 30 рослин. Кажуть, це дуже трудозатратний метод, але щось в селі треба робити. Збираємо дві сильні гілки, так їх ведемо. Вони будуть роздвоюватися. І оту слабшу щоразу видалять, але залишать плід і два листка. І так і далі. Мені здається, що це дуже гарний метод. Ну, кажуть, що це найкраще для врожаю перцю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Літо покаже, як краще.